Як неврологу мені доводиться чи не найбільше стикатися зі скаргами на біль у спині. І, звичайно ж, здебільшого це біль в попереку. В цьому відео я не буду розповідати, як діагностувати чи як лікувати подібні стани, але я розповім один наглядний випадок, в якому ми стисло обговоримо тактику ведення конкретного пацієнта. Тож, на прийом звернулась молода жінка зі скаргами на біль у попереку, який посилювався після тривалих статичних навантажень, сидіння, стояння тощо. Також у пацієнтки є маленька дитина, яку, щоправда, вона не годує груддю. Подібні скарги турбували її в житті досить давно, проте після пологів скарги стали частішими та тривалішими, що й змусило її звернутися до невролога. Під час огляду якихось серйозних відхилень не було виявлено, і враховуючи, що немає грудного вигодовування, не було обмежень у медикаментозному лікуванні, тож одразу воно й було призначене. Але під час бесіди ми дійшли висновку, що краще пройти до обстеження у вигляді МРТ поперекового відділу хребта для того, щоб мати перед собою більш чітку картину, оскільки пацієнтка молода і хотілося б ясніше розуміти, що у неї відбувається з хребтом. Через тиждень пацієнтка знов прийшла до мене на повторний огляд вже зі знімками МРТ, але про них згодом. Спочатку я запитав, як самопочуття, і вона відповіла, що стало значно краще. Біль зменшився, щоправда, ще дещо турбує, але це зовсім не те, що було раніше. Тепер хочу вас ознайомити із результатами магнітно-резонансної томографії. На знімках ми чітко можемо з вами побачити доволі масивну килу міжхребцевого диску між п'ятим поперековим та першим крижовим хребцями. Згідно опису, кила розмірами 9 мм. На горизонтальному розрізі можна побачити, куди саме вона випирає, в бік хребтового каналу, дещо звужуючи його за діаметром. Хочу наголосити на тому, що кила досить велика, і в деяких випадках кили подібних розмірів потребують їх хірургічного видалення. Але в першу чергу ми лікуємо не знімок МРТ, а безпосередньо пацієнтку. Тому в її випадку навіть думок не має бути про хірургічне лікування, до того ж враховуючи позитивний ефект від консервативного медикаментозного лікування. А ось на що необхідно звернути увагу, так це на об'єм м'язів. Він досить малий, тож на хребет падає більше навантаження, ніж треба, тому і у такому молодому віці такі знахідки на МРТ. Ця пацієнтка обов'язково потребує правильних і регулярних фізичних навантажень. Це допоможе позбавитися як від зайвого об'єму жирової клітковини, як можете побачити на знімку, так і наростити м'язову масу, так званий м'язовий корсет. Сподіваюсь, відео було цікавим для вас, поширте його у своїх соцмережах, нехай більше людей його побачать. На все добре!